Давайте ще трішки подивимось на дитячі подарунки до Миколая. Гаррі Поттер. Це Лего. Дивіться, які гарні набори. Ціни сімсот сімдесят дев'ять гривень, п'ятсот дев'яносто дев'ять, є і за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Є, правда, і дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять. Такий великий набір. Є і меншенькі, триста сімдесят дев'ять. Ну, ціни ви бачите. тисяча сто дев'яносто дев'ять такого плану. Я думаю, дітям сподобається. Ялиночка тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Великий вибір Лего на подарунки діткам. А оце дуже великий такий набір. Коштує шість тисяч триста дев'яносто дев'ять гривень.
Тут будуть різні фільми.
Тут такі різні фігурки по мотивам Гаррі Поттера. Супер для дітей такі, така гра. Ось вона так виглядає, ця гра. Так вона складається. Тут такі кімнати є. Дуже цікаво буде дітям, хто полюбляє Гаррі Поттера. Дуже гарна гра. І можна навіть усією сім'єю бавитися. І оцю ще покажу вам поближче. Ну, ось так вона складається. А це мандрагора. Ціну я вже казала, скільки вона? дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять.
І ось так вона складається. Цікаво. Дуже цікава гра. Сова Гаррі Поттера. Ось так вона виглядає, так складається. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще вам покажу Добі. тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось так він виглядає. І ви знаєте, отак дивлюся на цю гру. <laughs> Чи я би могла скласти. Важкенько її поскладати. Ну, я думаю, дітки зможуть.